Так, ось наш білий гриб. Тут у нас шляпки порізані, і тут у нас порізані ножки. Ножки будуть такі гарні, товсті, здорові. І ми будемо так от почистили, будемо сушити ножки нашого білого гриба. І хотів би провірити, скільки буде у нас з кілограма мокрого гриба. Ну, я б сказав, такий не мокрий, цим ножкам вже два дні. Два дні, як зірвані вони були. І в нас ліс був не такий мокрий, такий більш-менш сухий. І зараз ми провіримо, скільки з кілограма окремо. Е, так, двісті грам уже є. Но ножки смачні готувати. З кілограма. Так, з кілограма докидаємо вже кілограм наших ножок. І потім ми ставимо її на газ. Так, мінімальний, як ми сушимо гриби вдома. Так, у нас кіло і десять грам. Кіло і десять грам білих грибів. Ми зараз їх будемо сушити. Так. Ось наша духовка газова проста. Ми так виложуємо. Виложуємо. І включаємо мінімальний, такий мінімальний, мінімальний. Він у нас десь за годин три висихає. Ось так от я розложив. Тут у нас рівно кілограм вліз. Ставимо на... О, ось так духовочка у нас влазить. Повністю духовку не закриваємо. У нас приоткрите. Тут у нас білий жариться. І сушимо. У нас гриби вже засушилися, сушимо без перестанку їх. І ось так от він у нас горить, і ми ставимо на самий-самий мінімум. О, єлі-єлі. То він, коротше, так не печеться, навіть тут нічого не пригорає. Ось цей гриб був, він навіть не пригорів. І так во, не закриваємо повністю духовку. У нас тут виходить влага і сушиться наш гриб. Так, наші грибочки білі, ножки, о, трохи впало. Так, висохли. Такі темніші стали, вроді температура була невелика, але ось такі от у нас гриби. А пахнуть дуже добре. Тож, зважимо, скільки вийшло у нас з кілограма. Ось о, з кілограма в нас вийшло сімдесят вісім грам сушених білих грибів. От так от воно виходить. Це треба кілограм дванадцять-тринадцять кілограм грибів, щоб був кілограм сушених грибів. Тому вони такі дорогі. Дивився на ринку, продають сто по сто грам, сто грам двісті гривнів. Це, щоб на двісті гривнів треба десь плюс-мінус до пів кілограма, півтора кіл-, е, на сто грам треба десь до півтора Кілограма грибів білих, щоб висушити, і було у нас сто грам. Але пахнуть дуже добре. Це такі тоненькі були, бачу, вони ж під, під такі чорні стали. Чого такі, не знаю. Але от сушений грибок такий. Ось, взагалі красота. Такі чіпси. Тож, отак от. Кіло виходить, ну, то вісімдесят грам. Плюс-мінус.